Бо ми разом проповідуємо Євангеліє Божого Царства по всьому світу. І саме тоді, коли ви сієте гроші в наше служіння, ви отримуєте рясний надмірний врожай. І що вам потрібно робити? Дивіться, у посланні до Римлян, 4 розділ, написано, що наш Бог оживляє мертвих та називає те, що не існує, як існуюче. Все, що вам потрібно, щось нове, давайте йому назву, давайте назву своєму насінню, розумієте? Коли ви сієте гроші в наше служіння, кажіть, я сію в оте, що б то не було, давайте назву. І з цього моменту починайте дякувати, тому що як наш Бог називає